Наука та освіта двадцять першого століття. Таку назву має щорічний науковий форум, який відбувся в Івано-Франківському університеті права імені Короля Данила Галицького. Традиційно цей захід підбиває підсумки наукових досягнень року. Про них у наступному сюжеті.
Тематика доповідей конференції «Наука та освіта двадцять першого століття» надзвичайно широка, розповідають її організатори. Зокрема, представлено і юридичні напрямки, і економічні, також архітектуру, і комп'ютерні технології.
Університет підбиває підсумки наукового року. Ми сьогодні на доповіді виносимо досить цікаві і дуже актуальні проблеми сучасності. Зокрема, будемо говорити про вплив реклами, наприклад, пива, на розвиток, на поширення алкоголізму серед молоді. Будемо говорити про альтернативні джерела енергії, які зменшать залежність нашої держави від сусідніх держав. Будемо говорити про розробку рекламних стратегій.
Майбутній рекламіст Яна Ляхович також розробила стратегію для новинного інтернет-видання. Студентка розповідає, що досліджувала ситуацію саме на івано-франківському медіаринку.
Складності в тому, що дуже мало літератури саме по цій темі, оскільки моя спеціальність, вона тільки починає запроваджуватись в Україні, тому, власне, ми все робили самостійно. А оскільки зараз двадцять перше століття і це час, коли бурхливо розвиваються технології, тому, власне, інтернет це є, так би мовити, новітній засіб масової інформації, і саме керуючись цим, ми вирішили взяти таку тему.
Також учасники секційних засідань обмінялися науковими новинками, які стосуються розвитку дизайну, архітектури та інших галузей знань. Студенти факультету архітектури та будівництва представили виставку власних проєктів та творчих робіт. Серед них є Роман Якимович, який розробляє концепцію відродження занедбаних промислових приміщень.
Перенести старі заводи, фабрики за межі міст на околиці, а на, ну, на їхньому місці зробити якісь арт-галереї, арт-простір, виставкові зали, виставкові центри і тому подібне.
Та все ж найбільше уваги на конференції було приділено саме юридичним питанням. Зокрема, науковці університету підготували видання, присвячене правовим аспектам російсько-українського конфлікту.
Це є збірник документів і матеріалів під назвою «Національна безпека України. Кримський вектор». Її хронологічні рамки тисяча дев'ятсот сімнадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. В ній охоплено, як ви розумієте, достатньо великий хронологічний період, який завершується, на жаль, тими подіями, які пов'язані з анексією Криму з боку Російської Федерації.
Цей збірник, вважають в університеті, буде цікавим не лише для науковців, але й усім, хто переймається сучасним та майбутнім країни.